Питання безбар'єрності набуло особливого значення в умовах війни. Ветерани, які отримали травми та поранення, люди, що втратили домівки та змушені шукати прихисток в інших громадах. Всі українці певною мірою відчули на собі тягар бар'єрів у повсякденному житті. Проєкт «Без бар'єрів», який створено за ініціативи першої леді Олени Зеленської, передбачає створення саме повного безбар'єрного простору в Україні за шістьма основними напрямками – суспільна та громадянська, а також освітня, економічна, інформаційна, фізична, цифрова безбар'єрність. У Вінницькій обласній військовій адміністрації провели засідання ради по питаннях безбар'єрності, де проаналізували роботу цієї програми за минулий рік і визначили найважливіші напрямки роботи по цій програмі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ви бачите, скільки в нас є поранених, скільки є ампутованих. Це дуже важливо, скільки є людей з синдромом Пе Те Ес Ер. Тобто це дуже багато, багатопрофільна робота всіх галузей, майже всіх галузей нашого суспільства. Хочу додати, що сьогодні ми зібрались проаналізувати двадцять третій рік, що зробили, що не зробили, які помилки були, які досягнення, і також проаналізувати нашу, спланувати нашу роботу на двадцять четвертий рік. Вінницька область впроваджує деякі аспекти безбар'єрності, саме вперше по країні, і ми пишаємося нашими досягненнями, але нам ще багато працювати.